Це програма «Ваша свобода». Я, Інна Кузнецова, вітаю вас. А поруч зі мною у студії громадська діячка, співачка Руслана Лижичко, або просто Руслана, як її знають у всьому світі. Добрий день.
Добрий день, я дуже рада бути сьогодні тут.
Я прочитала за годину до ефіру в мережі Facebook ваш пост про те, що іміджмейкерство для країни – це нова наука і мистецтво. Це треба відчути, а для цього треба дуже щиро робити це для своєї країни. Просто так, тому що ти любиш свою країну. Оцю науку я пробую зараз освоїти і зробити найправильніші речі, щоб притягувати увагу і допомогу для людей. От ця акція, яку ви проводили на День Незалежності, власне, сама особисто перебуваючи спочатку у Вільнюсі, зустрічаючи День Незалежності, потім у Дніпропетровську, а з вашою допомогою цю акцію проводили, чи з вашої ініціативи цю акцію проводили по всьому світі. Що це дало?
Я чомусь відчуваю, що десь в Кремлі, от це є місце, яке чітко вже багато десятиліть працює над тим, щоб зруйнувати і ім'я, і, можливо, навіть і дух українців, ім'я самої країни. Я не знаю, звідки я почала це відчувати. Я розумію, що там є кабінет, чи це постійно якась група людей, які абсолютно озвіріли вже в сторону України, і всі акції, які вони планують, включно акцію, яку вони нам підготували на День Незалежності, оцю, що вони влаштували з полоненими, це просто, я не знаю, якісь нелюди повинні були зробити таке, щоб провести навіть поранених людей в тому числі, і зорганізувати все це, показати. Це ж видно, що це режисура, видно, що це поставлено, видно, що хтось сидів, писав сценарій, вивіряв меседжі, вивіряв слова і так далі. Ми чомусь це передбачали, відчували. Як ми це прослідкували? Дуже просто, тому що з'явилася акція в Лондоні, на якій показували, що вся наша хунта, всі ми тут фашисти, значить, їмо, ріжемо людей на органи і так далі. Знову вони оці от страхіття почали, цю всю чорнуху почали діставати на поверхню. Діють вони тільки методами, от цей, я так називаю мовно, цей кабінет в Кремлі, діють вони методами виключно такими образами смерті, вони смакують цим, вони показують це, то в них літак летів, Боїнг вже з трупами, то в них, значить, концтабори якісь будуються, щоб
Ну, хвора уява може придумати бозна що.
Абсолютно, та, якісь технології від 30-х, 40-х років НКВД ще, тоді, коли Радянський Союз повинен був утримати таку величезну кількість народів, знищувати їх ідентифікацію і фактично перетворитись на тюрму цим народам, щоб вони собі там придумати їм образ там 15 республік, 15 сестер, а по факту фактично підмінювати навіть культуру цих народів штучними Псевдонародними всіма постановками, це все була режисура. На службу тоді пропаганді служили всі, і ну все, вони все це використовували.
Бог з ними.
І в них цей досвід залишився. Ми це відчули, ми це прослідкували, дивимося, раптом в Швейцарії з'являється матеріал, що в нас там воюють карателі, що це все карателі мирного населення. І я розумію, що все, вони зараз як поставлять клеймо, і потім, ви розумієте, що ім'я, якщо вдарити по імені, це потім, це війну можна потім відбудувати зруйновані будинки. А от зруйноване ім'я потім і якісь наклепи, оці всі клеймо, як ми кажемо, коли поставлять, це іноді навіть на все життя. Тому ми кинулися одразу, ми зрозуміли це, і кинулись напередодні, ми зізвонилися з нашою всією громадою українською по всьому світу. Ми продзвонилися і домовилися. Я кажу, люди, робимо світлі меседжі, робимо світлі образи, показуємо що світу, світ подивиться на наші обличчя, побачить, що ми тримаємо елементарно плакати, що ми живемо в країні світла, ми зробимо парад світла, ми зробимо це на мостах єдності, покажемо, що правий і лівий берег Дніпра неможливо роз'єднати. Ви зробите аналогічно таке у всьому світі, і ми продемонструємо тим всім просто свій світлий образ.
І світ відгукнувся. Я пропоную зараз от невеличкий фрагмент з Вільнюса, як все це відбувалося.
Я благодарна за этот огонь, который я отвезу в Украину. И поверьте, вместе со всеми странами, которые сегодня понимают, что происходит, мы остановим зло и тьму навсегда.
Люди відгукнулися по всьому світу. Ми отримуємо впродовж кількох днів фотографії, відео з Лос-Анджелеса, з Сполучених, ну, з багатьох куточків Сполучених Штатів, з Європи, з тим, як відзначали День Незалежності там і як були солідарні люди з Україною. Водночас під матеріалом, який ви опублікували, дехто пише таке, що Руслано, ти справді така наївна, як прикидаєшся? От, скільки до росіян не звертайся, нічого іншого, окрім хамства, не буде. Так пишуть в постах. Ну, як реагувати на це?
Я взагалі не побоялася цих відгуків, і я готова навіть підставляти своє ім'я, бити краще по моєму імені, ніж хтось потім буде бити по імені України. Я до цього готова, ви можете постити, можете писати. Я все рівно розумію, чому я це зараз роблю. Я витримую всі оці напади, тому що зараз в мене немає часу пояснити, чому ми це робимо. А все дуже просто. Якщо говорять, що ми фашисти, якщо говорять, що в нас громадянська війна, якщо нам нав'язують розбрат, розколи і розтягують, ви ж розумієте, що завдяки цим формулюванням вони і хочуть зробити це новоутворення Новоросію. А в цей момент виходить, що абсолютно нелогічно, вони розраховують на нашу злість, розраховують на наше роздратування, вони викликають в нас ненависть, агресію. Їм це потрібно, їм це цьому Кремлю, цьому кабінету чи особисто Путіну, його команді, всіх цих технологів, які це все розробляють. А в цей момент ми абсолютно нелогічно поступаємо. Ми звертаємося до людей в Росії, і ми чітко знаємо, що вони там є.
Ми поступаємо аналогічно для них.
Для Кремля.
Так.
Для Кремля. Ми поступаємо нелогічно для них. Вони не очікують такого. Їм не вигідна така акція. Їм не вигідно, щоб сама Україна сказала росіянам, давайте об'єднуватися, тому що давайте порозмовляємо без політиків, тому що ми прекрасно розуміємо, що ця війна, вона сформована інтересами цих олігархів. Там же корупція, напевно, на першому місці в світі. Тому я розумію, що Росія зараз прокинеться, рано чи пізно вона все рівно цю корупцію свою подолає. Просто в них на це піде або більше часу, або їм прийдеться за це більшу ціну навіть заплатити, ніж українцям.
Інформаційний батальйон «Швидкість світла» для відсічу російської пропаганди. Це от частина його діяльності, те, що відбувалося впродовж цих останніх днів, чи ні?
Нам необхідно боротися з інформаційною війною, реагувати. Це для нас такий самий фронт. І даремно, що ми його не помічаємо, бо він для нас виглядає якимось віртуальним, це якесь ефірне тіло. Ну, слова, які полетіли в ефір, ми розуміємо, що на країну багато наклепів, багато принижень, несправедливості. І ми не виходимо таким щитом. От ми на Майдані вийшли, та, для нас це видно, очевидно, що люди стоять, все фізично, ми бачимо ці лави, як люди тримаються разом і так далі. То саме треба зробити в інформації. Не потрібно нарікати, що в країни немає своїх агітаційних кабінетів. Не потрібно нарікати, що країна не розробила свою інформаційну політику, чи стратегію, чи безпеку і так далі. Ну немає в нас цього. Так що будемо сидіти і чекати, коли воно само з'явиться, чи, можливо, самі зробимо таку ініціативу. Ми зробили, кинули клич, давайте робити інформаційний батальйон світла. І ми побачили величезну реакцію. Це для твіттерштормів корисно. Це корисно для миттєвого поширення надважливої інформації. Навіть зробили позиціонування твіттершторму, що це є, наприклад, презентація України, яка вона насправді, а це є меседж для Ангели Меркель, а це є меседж для зірок Голлівуду, чому вони мовчать, чому вони не підтримують активно, тому що руйнуються образи миру, нав'язується образ війни, чому голлівудські зірки, де якась частина, в тому числі і українського походження, чому вони не виступають активно сьогодні з меседжами і так далі, і так далі. Це дуже важливий батальйон, він потрібен не менше.
Хто входить до цього батальйону і чи вдасться йому прорватися до тієї ж Ангели Меркель?
Вдасться прорватися, тому що меседжі чисті від людей. Я не хочу нічого говорити, але мас-медіа завжди це контент інформаційний від мас-медіа. Контент від людей, він завжди по-інакшому виглядає, тому що йдуть інші формулювання, там немає такої, знаєте, сухої офіційної журналістики, немає офіційних виразів, люди завжди тепліше це формують, більш емоційно. Ми вже прорвалися. У нас є група людей мобільних по всьому світу. Це і українці, і не тільки українці, які сьогодні кожен день, кожну годину займаються розповсюдженням і матеріалів. Тільки з'являються відеоролики, які ми робимо, чи це, наприклад, інформаційний, чи в стилі навіть соцарт, вони зразу це поширюють. Тільки з'являється якийсь матеріал, що Україні потрібно стільки-то того-то для такого-то батальйону туди-то, це зразу поширюється. Тільки з'являється пропаганда, ми, по-перше, це маємо, наш батальйон моніториться, відслідковує по всьому світу, інакше як би ми знали, що та країна думає про нас так, а та так. І ми миттєво включаємося в роботу і починаємо поширювати інформацію. Тобто це є унікальний мобільний такий people media інструмент, який самі ми собі для України зробили.
Я нагадаю, що це програма «Ваша свобода» і сьогоднішня гостя Руслана. 490 29 05, код Києва 044. Можете телефонувати, ставити свої запитання нашій гості. І мені підказують, що маємо ми вже запитання. Говоріть, будь ласка.
Доброго дня.
Вітаємо вас.
Ігор Васильович, Київ турбує вас. Слава Україні!
Героям слава!
Я хочу запитати пані Руслану таку справу. Пані Руслана, от мені здається, і чи вам не здається, що у вас хибне бачення робити все без політиків. Ви на Майдані говорили без політиків, для того побили студентів. Зараз ви хочете без політиків, щоб побили нас росіяни, так? О, це одне питання. І чи вважаєте ви, що треба робити з політиками, але новітніми політиками, хорошими політиками, а не старими? Дякую.
Дуже влучне запитання, я вам дуже дякую.
Ну, то
І я вам чесно скажу, не можна без якісної політики взагалі щось побудувати. Не подумайте, що я громадське суспільство відтягую в різні сторони від якісної політики. Навіть забудьте зразу, не говоріть таке. Я, по-перше, слідкую за новими політиками, за новими іменами. Я з ними спілкуюся, я взнаю їхні ініціативи. Ми так само гуртуємося і так само домовляємося, щоб ми спільно працювали. Нам не потрібна стара політика, і нам в першу чергу з вами не потрібні зрадники, нам не потрібні агенти Путіна в політиці. Ми повинні диверсантів з вами просто повимітати. Ми їх повинні посадити і вивести, якщо не посадити в тюрму.
якраз, що називається, запитання до теми, тому що вчора ввечері президент Порошенко оголосив своє рішення щодо розпуску Верховної Ради. 26 жовтня будуть вибори. Це одна з вимог Майдану, і він про це говорив. Наскільки от, чи будете долучатись ви до якоїсь політичних сил, чи будете підтримувати, чи, можливо, і самі знову підете до парламенту?
Нам треба зробити так, щоб парламент Оцей парламент, його образ, його будинок, все, що з ним пов'язано, я категорично проти, ми його не переформатуємо. Те, що повинно статися, це якимось чудом повинен статися ну просто новий парламент. Я пропоную, щоб це була нова будівля. Я пропоную, щоб там були прості нормальні кабінети, тому що в цьому будинку однозначно...
З будівлею, можливо, пізніше ми розберемося.
Ні, це важливо.
За 2 місяці все одно ж будівлю не поміняємо.
Це важливо, там стоять прослушки, там Кремль слухає все зранку до вечора. Я не розумію, чому Порошенко не поїде з того будинку, коли ще Ющенко знав, що звідти треба тікати, бо там все слухають і все всім все передають. Ну це таке. Не тільки будинок, але і люди, які там знаходяться, не дай Господи нам зараз взяти і просто перетусувати тих самих людей. А якщо ви думаєте, що туди зайде 20-30 нових імен і щось зміниться, ні. Люди, я до вас реально зараз звертаюся, поширюйте цю інформацію. Там повинна з'явитись принципово нова більшість. Вам не потрібні старі імена, вам не потрібні старі бренди, які себе вже не виправдали. Вам не потрібні старі партії, які вже довели по своїй... І не слухайте по словах, слухайте по справах. Люди, які підуть в парламент, все, що вони будуть говорити, перевіряйте, чи вони це вже зробили, чи вони просто вішають лапшу чергову.
Поки ще немає передвиборчої агітації, ми не ризикуємо потрапити під...
Я хочу відповісти на ваше питання, бо так вийде, що я втікла від відповіді, чи піду я в політику, чи ні.
Так.
Я не знаю. Я не знаю, я не хочу йти в політику, я не бачу Руслану саме в політичному середовищі. Але я не хочу зробити вигляд, що то, що буде формуватися парламент, нас це не стосується. Це неправильно, нас всіх це зараз стосується. І в якийсь момент нам прийдеться всім чітко фокус просто перевести на все, що буде формуватися в парламенті, тому що від цього буде залежати далі наше життя. Я знаю, що навіть сьогодні, в цей день, відбувається засідання, і мене теж запрошують, і ми підемо зараз на одне засідання, на друге, ми слухаємо, там парламентська сотня, там ще якісь ініціативи. Сьогодні самооборона мене запросила на своє зібрання. І ми все це пробуємо зараз зрозуміти, тому що це і є те, що нове з'явилося в людях, і вони зараз ці ініціативи понесуть в парламент. Їм плече треба підставити, їх штовхнути треба туди, на руках туди внести цих нормальних людей. Який процес дуже цікавий, і запам'ятайте зараз це. Є люди, які не хочуть йти в політику принципово, їм неприємно себе асоціювати з тою політикою, яка сьогодні. І якщо ви, люди прості, підштовхнете саме нормальних людей і скажете їм: ідіть, ідіть в цю політику, тому що якщо ви туди не прийдете зараз, якщо ви її не зміните собою, ну тоді нам нема на що розраховувати. Я знаю багато бізнесменів, які кажуть, ну не хочемо, не хочемо, бо ця політика, ну це ганьба, ми не хочемо себе псувати.
Ну, але є бізнесмени, які навпаки хочуть щось там собі урвати.
Середній малий бізнес – це люди, які практично вже зробили робочі місця, їм є що зробити в політиці. І так далі, і так далі. Є люди просто, які хай ідуть в цю політику, позабирайте тих старих людей, які нічого, крім хабарництва, не вміють в цьому житті.
Маємо ще запитання. Говоріть, будь ласка.
Доброго дня.
Вітаємо вас.
Олена Микола, і я вас вітаю, Олена Миколаївна з Києва.
Я, по-перше, хочу зауважити тут дуже важливий момент. Те, що відбувається зараз з Україною, відбувалося з Ісусом Христом, коли Він став перед старішинами. Розумієте? І от скільки наклепів, скільки він робив тільки добро, і хотів тільки життя, і він переміг, і він доказав. Те ж саме. Подивіться, Москва нас завжди настроювала проти Америки. Але саме з американського, як кажуть, народу я отримала Біблію і почула Слово Боже. Це дуже важливий момент. Я почула, що є Бог. Не від Московії, скажімо, яка давила і забороняла нашу мову.
Чому? Я перепрошую.
Да. І дуже важливий момент, Руслана, скажіть, будь ласка, якщо для вас головне не гроші, а Україна, може варто йти саме таким людям, яким не гроші потрібні, а людина в людині, а не звір. Це потрібно.
Спонукає вас наша дозвонювачка йти до парламенту. Так що думайте, маєте ще час.
Ви хочете моєї смерті, ви хочете моєї смерті. Я дуже себе добре почуваю як людина, яка дійсно, людина, яка формує, от зрозумійте мене, то, що я буду активна і буду допомагати людям, які будуть формувати і йти в парламент, навіть не сумнівайтеся, я підставлю плече тим людям, які зараз підуть в парламент, його змінювати. Навіть не сумнівайтеся, будемо робити все для того, щоб їх була більшість. І ми, слава Богу, вже отримали і справжніх патріотів, і сильних мужчин, і благородних людей. Ми, слава Богу, вже їх бачимо, бачимо їх по справах. Я ще раз говорю, прийде момент, і коли відкриється ця, скажімо, парламентська вже гонка, не обіжайтесь, дорогі політики, я буду відверті речі говорити вам в ефір і просто аналізувати вашу діяльність. Я не буду нікого там звинувачувати чи критикувати, я просто буду брати ваші слова і порівнювати з вашими діями. І все це буду викладати публічно і пояснювати людям. Я дуже хочу займатися просвітницькою діяльністю. Чим розумніші всі ми станемо, тим менше нас буде можливість надурити і, вибачте, намахати за таке слово.
В першу чергу, ви співачка. І ми якось останнім часом дуже багато говоримо про роль музики, роль пісні в тому, що відбувається, і от в тому, як коли люди в важкі хвилини от, йдуть на щось, на серйозні рішення, от, і супроводжує їх пісня. Це сприймають по-різному. Хтось каже, ну, їздите ви по чужих містах і селах, там, розмахуєте прапором, от, а може б хтось там ішов до АТО, так, наприклад, казали Вакарчукові. Ну, є такі люди різні. Ми записали кількох людей на вулицях Києва про те, от, що для них пісня і музика. Прошу послухати.
Ну, я вважаю, музика посідає велике значення, тому що такі виконавці, як Вакарчук та його гурт, мені дуже подобаються, і він Ну, спонукає людей до більш патріотичних дій.
Не тільки в національно-патріотичному вихованні, скажімо, взагалі у регуляції психоемоційного стану людини. Тобто це, можна сказати, і лікувальний, і профілактичний засіб.
Коли є музика, то як-то менше сліз буває.
Якби не музика, хто б знав Руслану? Заради музики ми її знаємо, заради того, що вона провела таку роботу, яку вона провела, вона підняла стільки людей, вона змінила ментальність людей, вона змінила у молоді ментальність.
От такі слова. І, до речі, хотіла б запитати на музикантів, на ваших російських колег дуже чинять великий тиск. Ми вчора спілкувалася наша колега з Андрієм Макаревичем.
Макаревича.
Ми хотіли підписати невеликий його коментар до сьогоднішнього нашого ефіру. Він сказав, що вибачте, я дякую за підтримку, але я не готовий зараз говорити. Я взяв маленький тайм-аут для будь-яких коментарів, тому що те, що зараз коїться зі мною, от як вони поводять себе зі мною, воно вже вийшло за рамки будь-якого можливого і неможливого. І він написав відкритого листа пану Путіну з проханням припинити цю травлю. Так само є проблеми у Арбєніної Діани, які поскасовували концерти десь там в середній полосі Росії. Вже кажуть, що дісталися і до Кіркорова, який відмовився виступати в Криму. От сила музики, сила слова.
Я би хотіла сказати, що в Вільнюсі, коли ми були, є дуже відомий гурт Ляпіс Трубецькой, ми дуже всі їх полюбили за пісню «Воїни світа».
Сьогодні виступають тут.
Але вони чомусь побоялися прийти на цю акцію, коли ми в Вільнюсі от запалювали цей вогонь миру. Теж вони не побоялися, що їм скасують концерт в Санкт-Петербурзі. І я так хотіла їх побачити і сказати: хлопці, ну що вам вже боятись? Ну, одним концертом більше, одним менше. Я не можу, звичайно, давати поради, тому що людям самим вирішувати. Це дуже такий тривожний момент, і нав'язувати, знаєте, свою думку неправильно. Кожен артист сам повинен відчути свою роль. У мене в Бельгії один раз був виступ. Я вийшла на сцену і сказала англійською мовою. Я звернулася до світу, це був прямий ефір в Європі. Я звернулася до світу, це був півфінал Євробачення, і фінал їхнього Євробачення відбіркового. Я сказала: ми, люди мистецтва, наші голоси занадто сильні, щоб мовчати, наші імена і голоси занадто сильні, щоб сьогодні мовчати. Ми не маємо права, я кричу аж до вас, аж просто благаю про підтримку, зробіть все для того, щоб зберегти людське життя до того моменту, як це вже буде занадто пізно. І артисти повинні розуміти, чому ми сьогодні до зірок Голлівуду звертаємося. Колись Мадонна висловилась, там Анджеліна Джолі висловилась, там Клуні висловився, там Скорпіонс нам на Майдан прислав підтримку, Кличко мені передавав Володя. Там Інші якісь, Майк Тайсон висловився і так далі, і так далі. Скільки одним реченням ви можете врятувати життя людей, ви мобілізуєте сотні тут українців, які вам скажуть дякую за те, що ви просто елементарно зробили вчасно необхідну річ. Вам це нічого не коштує. Вам запалити ліхтарик чи сказати слова підтримки Україні взагалі нічого не вартує. І слова відмазки, що це політика, ми не можемо розібратися, вони нічого не варті, тому що розібратися...
Ну, виглядає, що вартує, якщо так травлять Макаревича і Арбеніну.
Я думаю, що в Росії цим людям вже треба ставити їм пам'ятник за все те, що вони зробили. Це не просто герої, це вже герої світу. Це люди, які не побоялися вийти. Одна справа нам за межами цієї травлі говорити. Та, ми це відчули на Майдані. Коли драконівські закони 16 січня вмикнули, я тоді відчула, що все, мені чітко сказали, що не тільки тюрма, а ще й страта тобі світить і так далі. На собі я це відчула. Тепер я розумію, що відчувають вони. Їм я тільки можу на відстані помолитися за них і побажати сили духу, щоб вони навіть не показали, бо якщо вони покажуть хоч чуть-чуть маленьку слабість, все, в Кремля буде шанс їх ламати, наступати, вони відчують, що їх можна поламати, і вони їх почнуть ламати. Тому їм треба до кінця вже стояти, в них вже немає вибору. А іншим росіянам тільки треба просто підключатись, не боятись, тому що вони тільки так вибудують свою силу.
З іншого боку, кажуть, що півсвіта співає, півсвіта плаче, півсвіта співає.
Тільки так.
Так? Кажуть, що зараз багато акцій, багато концертів скасовують, от, в зв'язку з тим, що в містах жалоба. Можливо, артисти першого ешелону, як ви, не відчувають цього, а можливо, і відчувають так само. От, а от ті, хто, ну, менш відомий, вони це відчувають дуже сильно і, ну, здебільшого зараз працюють як волонтери. Наскільки це важливо і, ну, наскільки це довго протримається, тому що артистам теж треба їсти.
Акцію у Вільнюсі я взяла квіток за свої гроші. Я прилетіла, виступила туди безкоштовно. Організаторам це нічого не вартувало. Вони єдине, що сказали, ми зробимо акцію допомоги Україні. Якщо ти можеш, прилітай. Я сіла, прилетіла, навіть не думаючи. Скільки разів я літала за свої гроші сама, щоб виступити в Європейському парламенті чи в тій же ж Америці. Виступала, просто приїжджала навіть заради одного ефіру, навіть заради 30 секунд в прайм-таймі на CNN. Я це робила, це треба.
У нас так само 30 секунд. Чи поїдете до бійців найближчим часом?
Я була в Маріуполі, я була в військових частинах, я була щойно під Чугуєвом, я возила хлопцям щойно бронежилети. Я зараз виїжджаю до наших винищувачів там під Дніпропетровськом, 300 наших винищувачів, я от післязавтра для них даю концерт. Робила, роблю і буду робити, тому що, як співає Пугачова, нас б'ють, а ми літаємо. І нічого вони не зроблять з нашим духом.
І це була програма «Ваша свобода». І сьогоднішньою гостею була Руслана. Будемо літати за перемогу. Це програма «Ваша свобода», яку провела Інна Кузнецова. На все добре.